Півтора року Ведана Звенигородська займалася виготовленням декоративних свічок для своєї крамниці. Та після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну майстриня була вимушена змінити профіль своєї роботи.
Оце от є
Тепер вона виготовляє спеціальні свічки для захисників.
Ну, я приймаю, ну, тому що це переплавка парафіну, ви чуєте, який тут запах.
Ведана розповідає, ними військові можуть зігрітися в окопах, розігріти воду чи їжу та висушити одяг.
Бо я показую, як це робити.
Окопна свічка також стає в пригоді й людям, які змушені ховатися від обстрілів у холодних підвалах.
Тому що не всі роз... Ну, він на двадцять відсотків за. Після того, як моя подруга приїхала з, з Ірпіня, і вона розказала, що моїми свічками, от там були мандаринки в неї, от маленькі свічки, то вони освітлювали підвал, поки були в, ну, поки ховалися. От, і мені прийшла ідея, що би такого зробити, щоб також, ну, і, ну, для людей, у яких немає світла, або от також для хлопців на фронт. Я знайшла е, статтю одної майстрині з Запоріжжя, яка ще з чотирнадцятого року почала робити е, такі свічки. А потім знайшла майстра з Києва і, ну, зізвонилася з ним, дізналась, як це робити.
Майстриня розповідає, що процес виготовлення окопної свічки не складний. Для цього необхідно підготувати бляшанки, картон та віск. Спершу тришаровий картон ріжуть на смужки, скручують сотами вверх та вкладають у банку. Потім перетоплюють свічки та заливають віск у металеву тару з картоном.
Парафін заливається, його температура вісімдесят ну, градусів має бути. Тому це, звісно, хто не вміє працювати, я не раджу. І це виходить, виходить з такої свічечки, от десь таке полум'я високе. Фактично на, на цьому полум'ї можна за двадцять чотири хвилини закип'ятити літр води. Ну, правда, цей експеримент робився, коли було нуль градусів. Тому, я думаю, наразі вже трішки тепліше, то можна буде і швидше.
Одна свічка горить від півтора до шести годин, залежно від розміру посудини. Ще одна перевага окопних свічок – вони стійкі до вологи, тому не псуються під дощем чи снігом. Також ними можна розпалити багаття навіть з мокрої деревини, розповідає Ведана. Упродовж тижня майстриня виготовила понад двісті свічок. Першу партію, каже, волонтери відвезли до Маріуполя.
Я спілкувалася з майстром от київським, у нього є відгуки саме від хлопців, бо він раніше почав це робити і відправляти, що, що хлопці навіть в БТРі грілися, тому що було холодно, що так, ну, там хтось і готував, і воду кипятив, і дуже... І там навіть, ну, є десь фото, мені присилав той майстер, що в окопі так декілька цих свічок і хлопці гріються. Так що, ну, потреба є, тому що це вогонь, <laughs> це світло.
У планах Ведани Звенигородської виготовляти ще більше окопних свічок для бійців. Проте все залежить від наявності необхідного матеріалу. Тож майстриня просить небайдужих про допомогу. Зараз їй найбільше потрібні бляшанки з-під консерв. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.